Доброго дня, шановні колеги депутати, присутні. У нас зібралося 16 депутатів, плюс сільський голова. Ми правоможні вирішувати питання нашої шостої позачергової сесії. До Зорянської сільської ради сьомого скликання обрано 21 депутат. На позачергову шосту сесію сільської ради восьмого скликання прибуло 16 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання Зорянської сільської ради правоможне вирішувати питання. Відповідно до пункту 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, позачергову шосту сесію Зорянської сільської ради восьмого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Приймається одноголосно. Позачергову шосту сесію Зорянської сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В роботі сесії сьогодні беруть участь начальник фінансового відділу, спеціаліст першої категорії землевпорядник Самчук Родіна Ніна Євгенівна. Також, колеги депутати, хочу представити вам наших керівників наших підрозділів. Це начальник соціального захисту Дочук Тетяна, яка успішно пройшла конкурс, і начальник служби у справах дітей Кисельова Софія. Тому вам гарної праці, щоб ви виправдовували довіру наших жителів і допомагали. Також у нас в роботі сесії беруть участь представники поліції, це Бортник Олександр Сергійович, заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Рівненській області.
І наш сусід, офіцер громади Буднік.
Буднік Василь
І ще, от ви представтесь, бо я вас не маю.
Начальник сектору взаємодії з громадами Загурський Петро Іванович.
Тому, шановні колеги депутати, для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії. Є пропозиція секретаріату обрати в кількості трьох чоловік. Пропоную Луцик, Бебко і, так як нас немає, зараз Дмитрук запізнюється, то, можливо, попросимо Левандовича Володимира. Так як ви вже рядом ближче, то, ну, якщо не буде інших пропозицій. Немає, так? Прошу голосувати за такий склад. Хто за, хто проти, хто утримався? Немає. Також пропоную підрахунок голосів доручити секретаріату. Прошу голосувати за те, щоб доручити підрахунок голосів секретаріату. Проти немає, утримався немає. Нам необхідно, колеги депутати, затвердити регламент роботи нашого пленарного засідання. У вас порядок денний в кожного є?
Ні.
Тому по першому питанню до 3 хвилин, по другому питанню до 3 хвилин, по третьому питанню до 3 хвилин, по четвертому питанню до 5 хвилин, по п'ятому питанню до 3 хвилин, по шостому питанню до 3 хвилин, по сьомому питанню до 3 хвилин, по восьмому питанню до 3 хвилин, по дев'ятому питанню до 3 хвилин, по десятому до 3 хвилин, по 11-му до 3 хвилин, по 12-му до 3 хвилин, по 13-му до 3 хвилин, по 14-му до 3 хвилин, по 15-му до 3 хвилин, по 16-му до 3 хвилин, по 17-му до 3 хвилин, по 18-му до 3 хвилин, по 19-му до 3 хвилин, по 20-му до 3 хвилин, по 21-му питанню депутатські звернення до 5 хвилин. По земельних питаннях 22 до 30 хвилин і розгляд заяв до 5 хвилин. І в різному до 3 хвилин виступу. Можемо такий порядок денний, регламент затвердити?
Да.
І за основу, і в цілому, так? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймаємо. Ще підійшов у нас депутат. Вже у нас буде 17, 18 хвилин, так?
Я передам зараз вам побачу. Так, рейтер ви вже списували тоді, так, не було. У нас кворум є, а далі вже побачимо. Переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню <clears throat> про передачу в оперативне управління. Але ні, давайте не будемо по першому. Я би хотів, так як в нас є представники поліції, так як ми говорили на комісіях, надати їм слово, щоб їх відпустити, бо теж робочий період. Да, тому, Олександр Сергійович, розкажіть. Депутати вже чули багато, але ви розкажіть, донесіть свою думку.
Так, я десь стану сюди, щоб менше голову трохи зробити.
Значить, а де зручніше вам, да.
А, можна сюди.
Можете і ближче підійти собі, що.
Да, ну, почнемо з того, чого приїхали саме ми. На рівні області я і мій колега займаємося напряму з проєктом «Поліцейський офіцер громади». Може, хтось чув вже проєкт, ми його успішно вже запустили в 23 ОТГ нашої області. Це конкурсне, позаконкурсне, вже в одній працює, в одній вже запускається, вже одна громада приймає участь, 25 в цьому проєкті. І хочемо запропонувати вам цей проєкт. Що таке поліцейський офіцер громади? Ми всі розуміємо, ми всі пам'ятаємо нашого дільничного офіцера поліції, що він собою представляє, що він собою зараз представляє, і розуміємо, що не може один дільничний офіцер поліції бути в кількох громадах, так?
Ще поспілкуйтесь, що ви там робите.
В кожній громаді має бути свій поліцейський. Для цього Національної поліції України 2 роки назад було представлено проєкт «Поліцейський офіцер громади». В чому заключається суть проєкту? Поліцейський офіцер громади – це фактично реформований дільничний офіцер поліції, який працює лише у межах громади, якому заборонено працювати за межами громади, і весь час робочий він має перебувати на території громади. Крім того, йому додаються функції забезпечення безпеки дорожнього руху,
Да, собі сідайте.
додаються функції дозвільної системи, тобто він може збирати матеріали по власникам зброї, передавати в обласний апарат і оттуда вже привозити готові дозвола. І він так само у нас займається ювенальною превенцією. Це бесіди по школах, це робота з учнями, які, скажімо, себе погано ведуть. І крім того, так само в нього є соціальна складова. Він у нас постійно вони об'їжджають сім'ї, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. В нього не лише поліцейські функції, в нього функції, які потрібні для громади. Це він дивиться за благоустроєм. Його основна задача – це не нарощування якихось показників для поліції, а впровадження безпекових проєктів на території громади. Що таке безпекові проєкти? Це встановлення відеоспостереження, встановлення дорожніх знаків, таке інше.
Щоб ви зрозуміли для себе суть цього всього, ну зараз поліцейські громади виступить перед вами, однак умови впровадження цього проекту. Колись, да, колись було класно, колись громадам давали автомобілі, однак, на жаль, із-за цього, що почався коронавірус, наші донори, це американські партнери, вони вже не можуть настільки фінансувати цей проект. І головна умова участі громади поза конкурсом – це придбання автомобіля. Скільки буде придбано автомобілів, стільки буде поліцейських офіцерів громади. Наскільки я знаю, населення вашої громади порядка більше 12 тисяч. І тут по наших нормативах передбачено два поліцейських офіцери громади. З головою ОТГ ми попередньо говорили і хотілося б розпочати хоча б з одного. Ми розуміємо, що навіть купити один автомобіль — це не так просто. Вартість одного автомобіля в базовій комплектації 500 тисяч гривень. Це має бути Renault Duster. Ну, базова комплектація — це передній привід, бензин. Ну, зараз ми так само ведемо переговори з іншими громадами, вони вибирають більш дорожчий варіант, це 600 тисяч гривень, це повний привід, дизель. Крім того, громада має забезпечити поліцейського офіцера громади робочим місцем. Це має бути кабінет з нормальним ремонтом, з нормальними меблями, оргтехнікою.
Ну і соляру легше забрали.
По паливно-мастильних матеріалах щомісяця 150 літрів мінімум паливно-мастильних матеріалів виділяє громада, 150 літрів виділяємо ми. Тобто йому мінімум є 300 літрів паливно-мастильних матеріалів на місяць.
Чуєте, Володимир, як ви питалися, Левандович питав тоді на комісії, що 50 на 50.
Чув. Я так і говорив.
Да, що 50 на 50 буде.
Так і говорив.
Ну, коротко, в принципі, все. Сам процес цього. Якщо ми з вами доходимо якоїсь згоди, ми вашу ТГ включаємо в позаконкурсний відбір, подаємо її на Київ. Далі у нас є відбір кандидатів. Не обов'язково, що хтось місцевий стане вашим. Це, да, пріоритет, щоб був місцевий, але хто стане поліцейським громади, залежить від самої громади. Спочатку оголошується конкурс на посаду, де можуть приймати участь в конкурсі лише діючі працівники з досвідом роботи не менше 1,5 року. Після цього вони проходять тестування по професійних навичках, після чого відбувається співбесіда. Всі конкурсні відбори відбуваються в місті Києві для того, щоб викорінити ніяких не було тут, скажімо, рішень питань. Це все відбувається в Києві. В чому заключається суть співбесіди? Приймають участь як представники Національної поліції, представники міжнародної компанії ICTAP. Міжнародна компанія ICTAP, вона займається реформуванням поліції України. І делегована особа від громади, або це голова громади, або делегована особа. І в 90% саме громада вибирала, хто у них є поліцейські громади. Для чого це зроблено? Ну, напевно, що для того, щоб через рік, півроку ви не сказали, кого ви нам прислали. Тобто ви самі собі вибираєте, з ким ви будете працювати.
Після цього кандидат, який пройшов співбесіду, проходить обов'язково поліграф. І якщо всі етапи відбору він нормально проходить, їх відправляють на навчання Київ, Дніпро або Харків, або Львів, там вже вибирається по місцях навчання. В чому заключається навчання? Їх навчають спеціалісти американські, канадські, тобто ті люди, які були шерифами на своїх територіях. Вони розуміють, що таке робота в громаді. Це для нас нове, скажімо, ми ще не можемо цьому професійно навчати. І якщо це все, ми зараз це все з вами вирішуємо, якось уже в вересні місяці у вас може бути свій поліцейський офіцер громади. Це коротко дуже. Може, у вас є якісь питання. Для того, щоб якби провести якусь рекламу цього проєкту, ми вже запросили діючого офіцера громади Віктора Будніка. Він може розповісти. Він був дільничним офіцером поліції, зараз він поліцейський офіцер громади. Хай розповість, що в нього змінилось у зв'язку з зміною посади, зміною формату роботи.
Всім ще раз доброго дня. Більшість мене знає, я тут працював в Зорянській сільській раді і у Радухівській сільській раді. У 2019 році запровадили цей проект в нашій області. Я вирішив прийняти участь, заповнив анкету, пройшов тестування, і відбір, пройшов навчання. Випустилися ми, були стажування у нас. Після стажування прийшли на роботу, поки сразу, як то кажуть, прийшли на роботу, ми в кінці березня у нас автомобіля поки не було, а на даний час ми забезпечені службовим автомобілем, що це є дуже великий плюс у нашій роботі, це оперативне реагування на всі повідомлення і заяви. Бо до цього я добирався попутками, маршрутками, дільничним я працював з 2008 року, і на Городку працював, і на Новоукраїнці, на Забрані, на Кустані, ну трохи попрацював по всіх територіях. І в Клевані працював, потім в Зорі, потім це я повернувся опять на Клеванську ОТГ. Автомобіль обладнаний більшістю, і трос є, і Узваровська бензопила є.
Я на секунду переб'ю.
Тобто комплектація все йде Нацполіція.
Обладнання, це, скажімо, це донорські вливання, і оснащення самого автомобіля становить близько 400 тисяч гривень. Це те, що він розказує, бензопили, пневмоножиці, планшет, бодікамери, це все входить в оснащення автомобіля, помпові рушниці, там багато всього.
Термопринтер.
Кожен бажаючий може вийти подивитися, автомобіль тут стоїть.
Повністю, як кажуть, обладнаний автомобіль, щоб зараз були суворі зими, заноси автомобіль у кювет, їдеш і стаєш, надаєш допомогу, буксировочного троса достав, причепився, витягнув. Без проблем. Їдуть автомобілі, зупинилися, не може завестися, сів акумулятор. Так само укомплектовані прикурювателями, Достав, прикурив і надав допомогу. Сервіс надання допомоги поліцейський дуже широкий. Раніше в мене була просто папка, ручка і більш нічого не було.
І ноги, і ноги.
І ноги, і переміщити. На даний час, як то кажуть, і бензином забезпечують, і 50% забезпечили нас поліцейською станцією, дуже хорошою поліцейською станцією, оргтехніка є. Ну, тобто створені всі належні умови, тільки щоб працювати. І все. Більшість часу я завжди проводжу це на території. Мені не треба зараз їздити на наради. Я на наради їжджу це раз у тиждень, і то здати матеріал і забрати матеріал. Більшість матеріалів я вирішую в телефонному режимі. Тобто, які заяви звертаються, є людина, яка сидить там на місці, вона фотографує в телеграмі, відправляє. Я дивлюся, що це мої матеріали, я збираю матеріали по ходу, потім я раз у тиждень приїжджаю, просто пошивав їх і здав. Тобто я не трачу час, що раніше як я було, приїжджав в районний відділ поліції на нараду, після наради отримав матеріали, я в годину 11-12 тільки попадав на територію. Ну, більшість знає як. І часу вже десь поїхати по заявах, так само виїхати десь у Сухівці, туди далі, то цілий день вже втрачаєш. Одну заяву вирішити. А буває таке, приїжджаєш, замки, поцілував замки і, вибачайте вже, і поїхав назад. Залишив повістку. Якщо людина, ну, свідома, вона відреагує, перезвонить з телефону. А якщо скаже, ай, нащо мені? А так зараз більше часу, як то кажуть, ну, саме основне це автомобіль.
Одне питання хотів задати.
Оснащенням забезпечуєте
Яку поки відповідь почекати?
Нацполіція.
ви, а на це
Національна поліція України.
Бодікамери, все.
Ну давайте питання, бо я ще хотів два слова сказати.
По черзі.
Так.
Одне питання хотів задати.
Хотів вас запитати на рахунок кількості офіцерів громади.
Яка зарплата і хто нараховує? Не считайте гроші.
Ви говорите, що на даному етапі, якщо ставити питання, то про одну людину.
МВС.
Якщо ви кажете, ми купляємо два автомобіля, ну я вже говорю, що ймовірно два поліцейських офіцера громади.
МВС нараховує, так?
Дивіться, а як відноситься два автомобіля до двох офіцерів громади?
Ну, чи не влаштовуючи на площу не заробляє?
У нас 15 сіл. Що, на вашу думку, може зробити один офіцер? Яка його результативність для 15 сіл?
Якщо ми приймаємо одного офіцера громади, ми ділимо, значить, громаду на дві половини, визначаємо територію в 6 тисяч населення, він буде працювати там. Він один розорветься, він не зможе повноцінно обслуговувати всю територію
Ну, це залягла.
Ну, Клеванська громада має один автомобіль, але два
Клеванчани.
Але два
дільничних офіцера.
Два поліцейських офіцери громади.
офіцери, да.
Ні, буде от скільки автомобілів, стільки поліцейських офіцерів громади.
От клеп.
Ну, буде, але наразі є так, да?
А що, змінилися критерії?
Тобто,
Якщо ми зараз купляємо, ви вирішите якби купити один, значить буде поки один офіцер громади.
а яка можливість поліції на сьогоднішній день купити автомобіль? Тому що я знаю, що покупка автомобіля все-таки не 100% перекладається на плечі громади, а в поліції гроші якби, ну, я не говорю, що вони є, але вони мають бути передбаченими.
Зараз 100% нема передбачено, і в цьому році вже автомобілі ми Якому ключі?
Співфінансування чи ще щось таке?
Не буде співфінансування. У нас є така позиція.
Тобто це от
Громада купляє автомобіль, тоді буде поліцейський громади.
І приміщення надаєте.
Це навіть зараз в тих областях, які тільки заходять в цей проект, їм вже поставили, купляєте автомобіль, буде поліцейський громади.
Яка можливість у нашої громади, маючи, ну, для прикладу, один автомобіль, мати двох офіцерів громади? Тому що один офіцер це
Ніякої.
Один в машині їздить, двоє в машині, помічник і
краще не починати.
Скажіть, будь
Ні,
один.
ласка, а якщо можна, от, наприклад, є автомобілі, ну не нові, а от спонсорська допомога, от хай то буде, наприклад, дві Таврії чи два Жигуля.
є позиція. Я вибачаюсь, є.